Шукають водолази, рятувальники на човнах та навіть за допомогою дронів. Ввечері 7 січня 66-річний чоловік та 7-річний хлопчик потонули в річці Снов. Подія сталася в Киселівській громаді Чернігівського району. За інформацією ДСНС, чоловік та його онук провалилися під лід на очах очевидців, які чули крики про допомогу, але не змогли врятувати потерпілих. Загиблими є місцеві мешканці, 66-річний чоловік та його 7-річний онук. За словами свідків, хлопчик раптово вибіг на лід і провалився у воду. Дідусь намагався врятувати онука. На жаль, обоє загинули, йдеться в повідомленні поліції. В день 8 січня тіло затонулого чоловіка підняли на поверхню. Пошуки хлопчика станом на 16:00 продовжуються.
Працівниками Чернігівської обласної рятувально-водолазної служби тіло чоловіка було знайдено у тому самому місці, де його востаннє бачили очевидці. До пошукових робіт поблизу села Брусилів від ДСНС залучено 19 чоловік особового складу. Рятувальники на човнах обстежують надводну акваторію річки, також залучені водолази, які обстежують дно. І спільно з працівниками поліції працюють піші патрулі, які обстежують берегову лінію. Також залучені фахівці ДСНС з безпілотними літальними апаратами, які обстежують ділянки водойми у важкодоступних місцях та її прилеглу територію.
У ДСНС закликають громадян дотримуватися правил безпечної поведінки біля водойм та на льоду.
Рятувальники вкотре закликають людей не виходити на тонку кригу. За умов нестійких температур лід стає крихким, і це створює загрозу життю людей.